Німеччина – країна стабільності, економічної потужності та високого рівня життя. Але чи стосується це всіх регіонів? Сьогодні ми поговоримо про історичні причини, економічні показники та сучасні виклики в різних частинах Німеччини, щоб зрозуміти, чому деякі регіони залишаються менш привабливими для життя. Отже, починаємо. Привіт, мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то рекомендую після цього відео зайти на мій канал, тому що там багато цікавих відео про життя у Німеччині, про німецькі особливості та багато корисних відео для українських біженців у Німеччині. Перед початком нашого відео я вас попрошу поставити цьому відео вподобайку та написати коментар. Це може бути будь-який коментар, будь-якою довжиною, але найкращий варіант коментаря – це мінімум 7 слів. Так ви допоможете українському контенту просуватися на просторах інтернету та поширювати його якомога більше. Тож, з вас коментар, вподобайка, а я вам даю цікаву інформацію. Щоб зрозуміти сучасні проблеми, варто повернутися до подій минулого століття. Після Другої світової війни Німеччину поділили на дві частини: Західну Федеративну Республіку Німеччини ФРН та Східну Німецьку Демократичну Республіку НДР. Це розділення було не лише географічним, а й ідеологічним. Західна частина під керівництвом союзників розвивала капіталістичну економіку, яка отримала величезний поштовх від плану Маршалла. Натомість східна частина під впливом Радянського Союзу будувала соціальну економіку, яка зіткнулася з дефіцитом, централізованим плануванням і низькою продуктивністю. У 1989 році, коли Берлінський мур упав, доходи на душу населення в Східній Німеччині були приблизно вдвічі нижчими, ніж у Західній. Хоча ситуація з того часу трошечки покращилась, повного вирівнювання не відбулося. Навіть через понад 30 років після об'єднання Німеччини економічна нерівність між Сходом і Заходом залишається відчутною. У Західній Німеччині розташовані основні економічні центри країни, такі як Баварія, Баден-Вюртемберг і Північний Рейн-Вестфалія. Тут працюють великі корпорації, як от BMW, Mercedes, Siemens, Bosch, а рівень безробіття залишається низьким. На Сході ситуація зовсім інша. Наприклад, у землі Саксонія-Ангальт, де проживаю я, або Мекленбург-Передня Померанія, рівень безробіття вищий, ніж у середньому по країні, а середні зарплати нижчі. У 2022 році середня брутто зарплата в Західній Німеччині становила близько 4100 євро на місяць, тоді як у Східній Німеччині лише 3400 євро. Рівень безробіття в деяких східних регіонах, таких як Саксонія-Ангальт, сягає 7-8%, що вдвічі більше, ніж у Західній Баварії приблизно 3%. Тож багато молодих людей покидають ці регіони, шукаючи кращі можливості на Заході. Це створює демографічну проблему. У східній Німеччині більше пенсіонерів і менше економічно активного населення. Тепер поговоримо про конкретні регіони, які вважаються менш привабливими для життя. Мекленбург-Передня Померанія – це один з найменш густонаселених регіонів Німеччини. У 2021 році тут проживало близько 69 осіб на квадратний кілометр. Тоді як у таких регіонах, як Північний Рейн-Вестфалія, цей показник перевищує 500 осіб. Попри красиву природу і узбережжя Балтійського моря, рівень безробіття тут вищий за середній по країні – близько 7%. Саксонія-Ангальт – один з найбільш депресивних регіонів із високим рівнем безробіття. Тут досі відчувається спадщина соціалістичної економіки НДР. Люди часто виїжджають звідси, а ті, хто залишається, стикаються з недостатнім рівнем медичних та освітніх послуг. Середня зарплата тут становить близько 3000 євро, що значно нижче за національний рівень. У деяких малих містах і селах цього регіону доступ до сучасної медицини та інфраструктури залишається великою проблемою. Рурський регіон, Західна Німеччина. Колись цей регіон був серцем вугільної та сталеливарної промисловості. Але сьогодні рівень безробіття тут залишається високим, близько 8%. Наслідки деіндустріалізації досі відчуваються. Багато заводів закрилися і люди змушені шукати роботу в інших секторах.
Німеччина стикається зі значними економічними проблемами. Відомий економіст Клеменс Фуест, президент інституту ІФО, підкреслює дрейф країни до того, що він описує як економічна стагнація, і закликає до термінових реформ для відновлення економічного зростання.
Берлін, певні райони. Хоча Берлін вважається культурним і політичним центром Німеччини, у ньому є райони з високим рівнем безробіття, низькою якістю життя та соціальними проблемами, такі як Нойкельн, Нойкельн і Марцан. Баварські Альпи, гірські регіони. У гірських регіонах складно знайти роботу через обмеженість вакансій, а ціни на житло високі через популярність цих регіонів серед туристів. Тут вартість оренди може перевищувати 15 євро за квадратний метр. До речі, рекомендую подивитись ось це моє відео, де я розказую про найпопулярніші міста і скільки там коштує оренда, скільки коштує манікюр, скільки коштує обслуговування автомобіля. Це ми все порівнюємо, тож, якщо вам цікава ця тема, також запрошую подивитися і це відео. Тож, соціальні виклики. Окрім економіки, варто згадати й соціальні виклики. Наприклад, у Східній Німеччині рівень екстремістських настроїв вищий.
Згідно з дослідженнями, близько 20% населення в деяких східних регіонах підтримують ультраправі рухи, що може вплинути на комфортне життя для іноземців.
Згідно з дослідженнями Німецького економічного інституту, іноземні працівники стали невід'ємною частиною економіки східних земель Німеччини, приносячи мільярди євро доходу. У 2023 році в п'яти східних землях працювало близько 403 тисяч осіб з іноземними паспортами, що приблизно на 173 тисячі більше, ніж 5 років тому.
Також є проблема з інфраструктурою. У малих містах і селах, особливо на сході, досі існують райони зі слабким покриттям інтернету або поганим транспортним сполученням. Але чи варто уникати цих регіонів? Це залежить від ваших пріоритетів. Західна Німеччина пропонує більше економічних можливостей і кращу інфраструктуру. Але якщо вам потрібен спокій і природа, Схід та Німеччина чи менш густонаселені регіони можуть бути чудовим вибором. Тож давайте підведемо висновки. Німеччина – це країна контрастів. Є регіони з високим рівнем життя та інфраструктурою, але й ті, які борються з викликами минулого і сучасності. Напишіть мені в коментарях, де ви живете, чи відчуваєте ви цю різницю, або це якийсь вплив розділення Німеччини. Я, наприклад, живу у східній частині Німеччини і чесно вам скажу, що я дійсно відчуваю те, що тут був Радянський Союз. Це і видно і по людях, і взагалі по менталітету трошки ось це є. І також тут трошки, так як я і сказала, депресивно. Ось те, що було погано в Радянському Союзі, тут вони це перейняли. І це дійсно трошки заважає жити, розвиватися, і дійсно ці ультраправі настрої впливають на життя іноземців. Як ви знаєте, саме в Тюріні перемогла партія «Альтернатива для Німеччини». Тож чекаю вас в коментарях, чи було вам цікаво це відео. Якщо дізналися щось новеньке, обов'язково з вас коментар, вподобайка. А ми зустрінемось з вами у наступних відео. Діліться цим відео з друзями і побачимось у наступному. Чус!